Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Сьогодні в нас досить цікава задачка на відпрацювання методу reduce, на розуміння так, як він працює. І задачка доволі цікава. Нам дається масив чисел, ось такий, і потрібно попрацювати з парами. Саме з парами, а саме в першу пару, перше число потрібно забрати останню цифру цього числа, і наступне число потрібно забрати першу цифру, скласти всі ці цифри, ті, що ми отримали з хвоста та голови, тобто як функція називається tail and head, і перемножити їх між собою. От, і результат повернути. Давайте це зробимо. Так, я пропоную одразу повертати результат. Беремо цей array, мені подобається array, давайте перейменуємо його на numbers. Ми все ж таки з числами працюємо. Так, добре, викликаємо reduce. І в reduce нам знадобиться акумулятор, current значення, індекс і, можливо, знадобиться nums. Зараз подивимось. Так. І в якості initial я пропоную зробити одиничку, тому що нам потрібно буде перемножувати, і починається з одинички, тому якщо 1 на 7, то буде 7, або якась там інакша цифра, то нам це підходить. Нам це підходить. Далі нам потрібно отримати current значення хвіст, то останню цифру, і наступне число, першу цифру. Давайте зробимо на початок current. Це в нас буде, давайте current number array, якось так назву її. Що тут буде? Тут буде поточне у нас, беремо поточний наш current. Як його отримати? Його можна отримати двома способами. Давайте спочатку зробимо так, як я зробив на початку, а потім переробив на більш такий оптимальний. На початку, так як це у нас число, давайте я одразу в консоль лозі все виведу, щоб там поступово дивитися, як там буде проходити преобразування і отримання цифри останньої.
Так, це у нас current number array. Так, дивимось. Так, бачимо, тут у нас числа, так як, власне, в тестах. Далі, наприклад, робимо toString. ToString ми отримаємо тепер, ну, таке саме значення, але вже у вигляді string. Далі, так як це строка, можемо і розбити за допомогою split, наприклад. От тут ми вже отримуємо масив. І так як масив, ми можемо витягнути з нього те значення, яке нам потрібне. Const, давайте current tail. Беремо цей масив і в нього викликаємо останній елемент. Це у нас буде те ж саме, але крапка length мінус 1. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Так, 123, 3, 6, 9, 2, 3, 6, 9, 2, все супер і так далі. А в нас current tail є, але це у нас строка. Строка. String. Так, це все прикольно, але мені більш до вподоби трохи інший варіант. Давайте я його вам зараз покажу. Одразу можна зробити current tail. Це в нас буде current. Викликаємо оператор остаток від ділення на 10. Давайте подивимось, як він зараз виглядає. Бачимо, що в нас такий самий результат. Але коду значно менше. Це по-перше. По-друге, це вже в нас number. Тобто далі нам не буде потрібно перероблювати його, там, наприклад, через parse int в число. Чому у мене все зависло? Ну, добре. Так, і можемо тепер приступати до того, щоб отримати з наступного числа першу цифру. Давайте назвемо якось так і next number або array. Хай буде поки що number. Так, як його отримати? Можемо так само зробити. Можемо взяти цей масив, на якому ми зараз працюємо.
І за допомогою індексу отримати поточний елемент. Давайте подивимося, як він зараз виглядає. Так, все так само є, але нам наступний, тому плюс 1. І в нас тепер є наступне число. Але зверніть увагу на те, що тут у нас є undefined, тому що плюс 1 тут додається. У нас немає там якого там 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Він намагається знайти сьомий елемент, його немає, тому undefined. Вот. Тому undefined. Так, давайте, знаєте, як зробимо? Перейменуємо його на array. А тут зробимо const next head. Ось так. Зробимо перевірочку на defined. Тобто, якщо в нас next head, наприклад, якщо там щось є, якась цифра, тобто не цифра, а число в даному випадку у нас тут, тоді ми можемо з ним працювати, з цим next head. Можемо так само, наприклад, зробити toString. Так, далі split і витягнути останній елемент. Тобто перший елемент, вибачаюсь. Так. Тобто, а якщо тут undefined, то ми можемо зробити, наприклад, null. І далі вже зробити перевірку на null. Так, next head is not defined. Згоден. Тому що array. Так, все, в нас все є, але останній null. Тому можемо прямо тут сходу робити так. Якщо в нас next head не, наприклад, не дорівнює null, то можемо далі з ним працювати. Можемо далі з ним працювати. Нам потрібно взяти поточний наш current tail плюс next head. От, і повернути, але не одразу. Не одразу, а спочатку нам потрібно по умові. Так, що я не можу перейти в інструкцію. Ну ладно. Нам по умові потрібно помножити всі числа. Тому у нас акумулятор множить на те, що в нас вийде ось тут. Отак.
А інакше просто повертаємо акумулятор. І все. Не майже все. Майже все, тому що якщо у нас тут є щось, а у нас там строки, тому тут буде string. Тут ми отримали number, тут string. Тобто тут просто потрібно зробити parse. Parse int. І все має бути добре. Так і є, attempt. Щось мене Codewars підвіз. Добре. Я що хотів сказати цей момент з оператором відсоток відділення. Дуже, дуже зручно працювати з ним, тому що ми завжди можемо отримати останній елемент. Беремо там, наприклад, той самий 1, 2, 3, число 123 і використовуємо оператор відсоток відділення 10, ми отримуємо тут 3. Якщо не знаю хтось, як працює цей залишок відділення, то от я можу зараз пояснити на простому прикладі. Якщо ми беремо 10, множимо на 12, ми отримуємо 120. І залишок у нас залишається 3. Якось тут. От. Наступне число 456. Так само. От. Нам потрібно отримати 156. Для цього ми беремо ці 10, множимо на, в даному випадку, скільки там, 45, і ми отримуємо 450. 450. От. І залишок у нас залишається 6. Тому що якщо ми помножимо його на 46, то тут буде 460, і в нас вже не вийде 456. Тому попереднє значення має бути валідне. Якось так. Якось так все це і працює. Тому цей варіант набагато коротше, по-перше. А по-друге, він спрацьовує набагато швидше. І по-третє, ми отримаємо number по ітогу, що не потрібно буде ще й тут робити parse int. Якось так це все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки. До нових зустрічей, па-па.
Just Coding with ProgyZavr.